Допомога садочку. У вас все добре? Так, он сумку купила за 2 гривні. Ой-ой-ой, вам, напевно, дуже холодно. Да ні, у нас тут просто невеличкий купол. Давай я вам тут допоможу. Ай, ну гаразд, давай. Оце все, що я змогла надибати. Ого. Одівайтесь. Ну, вже нормально так стало. І для малюків є. Наприклад, я бачила його в поліції, він дуже хотів стати поліцейським. Так. Роджер у нас дуже хоче стати, дуже прям. Ну от. Хай вони вже ходять. А тут хтось суддєю хоче стати? О, так, Маша дуже хоче стати суддєю, дуже. Ну тоді це все для неї. І ще причосочка така. Вау! Так, а вещи? А вещи можете заховати кудись, ну, а коли стане, ну, так, ну, не, ну, коротше, ви поняли. Не так холодно, тому просто давайте. А, я зрозуміла, дякую. Але нам усі хочуть викинути іграшки. Так, викидайте, я нові візьму. Серйозно? Так, що ти паришся? Чого ви паритесь? Зараз дядю Петю покличу. Все, спасибо, дядя Петя. І заберу усі іграшки. Ой, ні, колясочки нет. Усі іграшки. Усі до єдиного. І монстри. Але чого? Це моя улюблена іграшка, це зайка Буханька. Вуханька. Усі іграшки. У вас будуть найкращі іграшки вашого дитинства. Але якщо я вам якісь дорогі, залишайте. <clears throat> Мені дорогі, мені. От це піг від Пупік. Пупік. Його так звати. Він з нами завжди, коли у нас іграшкове чаєпіття, він з нами завжди. Завжди він з нами, коли чаєпіття.
А, ну, гаразд. Всі інші я забираю та даю дяді Петі. Або викидаю. Викидай. Ну, добре. Якщо наполягаєте. У вас десь смітник є? А, так, є, на кухні глянь. Так, зараз. Але ж, може, в туалеті, не знаю, глянь. О, в туалет викини. Але в реальному житті я не раджу це робити. Ну, не влізаю. Чорт. Гаразд. Тоді, може, сюди. То зараз точно знаю, де буде. А, так. І якщо ви хочете усі іграшки. Усі іграшки хочете викинути? Так, усі. А, ну, дядя Петя! Що? Спасибо, ти вільний. Так. Тут усе, що нам не потрібно. І тому я усі іграшки, усі до єдиного. Я директорка взагалі-то. А, ви директорка, оказуєтесь, тому гаразд. Пані директорка сказала викинути усі до єдиного іграшки. Усі. Усі до єдиного, значить. Усі до єдиного. Ой. Навіть це директорка. Але ж це для... А, ну, окей. Тваринки також усі. Усі до єдиного.
Кубики всякі. Не хвилюйтесь, ми вам закупимо. Я все закуплю. Сподіваюсь. Не сподівайтеся, знаєте. Просто я хочу, щоб мій садочок, в якому я була в дитинстві, процвітав. Це не будете викидати? Звісно ж, нет. Ну що? Альпак так. Та не хвилюйтесь, не партесь. Да як тут не паритись? Просто. Ладно, гаразд. Давай. Ну, думаю, все. Клас. Ми зібрали половину іграшок. Дядя Петя! Ой, я случайно, вибачте. Дядя Петя! Так, що? А. Ай, гаразд. А це ж. О, ёшкин кот. Не ёшкин кот мені тут. Ну все, я пішла закуплять. Іди. І все, що треба. Увага, увага, це все для садочка. Усе це для садочка. А-а-а-а-а-а. Усе.
Так, давайте мені пакет. Скупляю у вас усі іграшки. Усі. Усі. І соски також. Усі. Ну, як це міряється? А, це фігня. Взагалі, не важливо. Вибачте, забудьте, що я зробила, тоді просто мене не знайшла іграшку, тому треба знову все робити. Отже, <clears throat> добрий день, ми прийшли, ми скупляємо у вас усе, усе до єдиного. Усе до єдиного. Усі іграшки і все таке. Усе, що є у вас для магазині, бо я спонсор. А чим ти заплатиш, дитя? Карточкою? За усе? Це ж буде десь мільйон доларів. А в мене є мільйон доларів.
О, клас. Марта, дякую, мене підвищили. Нема за що. Але я спонсор садика, і тому, ну, ти розумієш. Ау, так. Іграшки ось. Дякую. Ой, я допоможу вам знайти. У вас є ще двоє людей? Так, звісно, на кухні. Усе, я спати, мені не мішати. Ха-ха-ха, смішний у вас район. Ну, гаразд. Я ще трохи обійду магазинчики. Але, походу, мені вже тут нічого. Тут можна вже просто нічого. Ну, коротше. Гаразд, значить, може, ще тут буде. Отак. Добрий день, Йошкін кот. Ми скупляємо у вас усе до єдиного. Ну, скупляйте. Типу, окей, скупляйте. Чим ти заплатиш? З карточкою. Окей. Усі. А потім ще сестра, двоє сестер допоможуть забрати у вас коляски.
Ми скупляємо у вас усі кофтинки, жилетки, кофтинки і так далі. Ні, це нам не нужно. Ну і ще це сестра. Що таке? На коляски беріть. А. І все, думаю. Все, йдемо в садик. Ми прийшли. Ого, господи, скільки в тебе вже. Ага. А колясок принесли? Так, і ще. І там дві на підході. Сейчас заберу быстренько. Все, я знову повернулася за колясками. А где еще одна коляска? Где еще одна коляска? Ну ладно, допустим. Берем. Я прийшла. Ого, скільки колясок. Ой, я хочу спати. Добре. І я. І я хочу. І я хочу. Отже, розбираємо все, що ми накупили. А, ось ця коляска. Прокидайтесь. Ха-ха-ха-ха. Я прокинувся. Вау.
Вау. Ну, ми пішли далі давати. Коляску ми повернемо. Баб. Ох. Ох, вже треба все. І що це за іграшки? Звичайні нормальні іграшки. Тут і з вами світильники, і тут, ой, рюкзачки, ладно, я потім розкладу. І шапки різні. Ну, коротше, усе для дітей. Угу. Окей. Типа, ти це типу, це. Ви вам нічого не платимо? Ні, ти що? Я ж спонсор. Ну, типу, да, я знаю, що таке спонсор, але в моїй грі там не... Ви мені не платите. Якщо хочете, платите мені мільйон доларів. Але я цього не хочу. Тому. А, ну окей. Я купила багато з тваринами. Вау, багатенько з тваринами. Тут ще пару іграшок. І ще для сну парочку. Тут еще одежка для сну есть. И одежка, и котики всякие. Котики, собачки, кролики. Ну, це рюкзак я потім занесу. Машинки всякі. О, да, машинки нас люблять. І це остаток іграшок, яких я несу у другий корпус. Добрий день. Я Олень, я прийшов на цілий день. Ми вас забираємо всі іграшки. Усі до єдиного. Усі до єдиного. А натомість я ще вам куплю в І ще купа іграшок ми вам купимо, не хвилюйтесь. І ще 200 мільйонів. Сарказм. А, ну тоді добре. Усім. Так, усі і це всім. Так. Тятя Петя! <clears throat> На, все. Давай, лишилось. Ох. І це вам остаток іграшок, які ми принесли. Вау! Вау, це не те слово. Кепочки всякі. Одежки. Ось всякі єті такі. Читала в інтернеті, зараз вони в моді, якщо рахувати дитячий. О, так, в моді ще як. Я купила всяких іграшок, шапки для дітей, ну, щоб модненькі такі були. Далі ще соски. Ну, все я віднесу директорці. Ти. Ох. Усе. Молодець. А, і ще я за іграшками. <clears throat> За якими ще? Ну, я за іграшками в епіцентр.
Я прийшла. Так, я заберу в тебе пакет, Джолі. Так, беру ляльки, карети всякі. І так далі. Батончики. Ну, всякі такі сушики. Машинки. І все. Усе. І. Ой, сейчас. І все. А, дядя Вася, ти вже не потрібен. Дякую. Так, це вже. Це м'які іграшки, ляльки, ракети, принцески, замки, машинки. Так, пару іграшок ще поставимо. І там ще трохи залишилось. А, вже ні. Дякую за перегляд. Всім бувайте, ставте лайки.